Доброго ранку всім. Маємо сьогодні восьме число. Вже далеко-далеко-далеко за обід. То взагалі, напевно, десь годинка навіть ціла яка друга. У мене з'явилася можливість спробувати сходити трошки у, у лісок. Я думаю, що би її не використати. Тим більше, що, як бачите, сонечко гарно світить.
Сонечко нас любить просто так, сонечко просто є.
І хто любить нас просто так.
І не питається to be or not to be. Сонечко да.
І так, як сонечко любить нас всіх, так я люблю, коли ви дивитеся мої відео. Минуле відео було дуже-дуже-дуже коротеньке. Там у нас не вийшло за певних причин нормально як то пройтися так, щоб все побачити, все роздивитися. Але, ну, свою певну частку грибочків ми назбирали. В мене навіть було трошки на сушку. І ми ще й файно встигли того, щоб зробити ще й домашні справи після того походу. Так що все є так, як тільки може бути найкраще. Бог знає, як то все робити. От. І я попрошу вас, щоб ви, якщо ще не бачили попереднє відео, щоб ви натиснули і подивилися. Я десь тут залишу для вас е, підказку і посилання на то відео. Подивіться, прокоментуйте, поставте лайк. Додивіться це відео до кінця. Я дуже сподіваюся, що тут у нас буде хоч щось. Можливо, навіть буде таке, що буде повтор. Або навіть і не повтор мого минулого походу. Тому що, кажу, вийшов я сьогодні щось дуже-дуже пізно. Але попрошу вас мене підтримати. А найбільше я попрошу вас підтримати Збройні Сили України. От, як ви бачите, зараз, як і завжди, я проводжу збір, щоб доєднатися до ініціатив брутального футболу для вісімдесятої О Д Ш Б. Тому попрошу по ку ар коду або в описі під відео на карту перевести таку суму, яку ви вважаєте за можливу зараз на допомогу.
Або яку ви заберете з того, що ви робите повсякдень бездумно, наприклад, десь п'єте кавуську і замість того, щоб випити її, задонатите на зе се у. Це я попрошу вас. І я дуже сподіваюся, що взагалі буде в цьому відео мені що показати, тому я йду отакими хащами по лісі, щоб щось знайти. Сподіваюся, наступне включення буде вже з грибом. Зараз по лісу є багато отаких грибочків. Це є в нас павутинники, які проростають і виглядають доволі подібно на білячки, але вони є, скажімо так, недобрі гриби. А отут у нас є добрий. Дивимося, який він. Так. Можливо, і цей не дуже добрий, але думаю, що отут частинка на сушку має бути непогана. Зараз буду його чистити. І перший гриб. Ще трохи походивши, я знайшов другий грибочок. І другий грибочок просто мега казковий. Навіть не знаю, як вам його показати. Дивіться. Опа. Ху-ху-ху. Дивіться, який він тут. Опа. Якось отак вам його покажу. Оце грибок. Добре, що я пішов сюди. А тут несподівано у нас закриваємо правило трьох грибів. Отаким грибочком. Є. Три грибочка. Це означає, що добре, що я пішов. Думав, що не буде їх. Я не думав, що от саме в цьому місці я знайду гриби. Але йду і щось на мене таке світиться. Так дивлюся. А тут у нас два грибочки.
Оп. То є у нас один. Ставимо тут. Тут у нас є другий. Два отакі гриба. Зараз треба буде їх подивитися, почистити, тому що відчуваються вони трошки м'якенькі. Але може щось з них таки буде. Отакі красунчики. Вирішив зробити собі привал. Сиджу і такий просто дивлюся по сторонах і потім помічаю отаку річ. Підходжу ближче, ближче, ближче. А тут опа. Оп, оп, оп. Опа! Який грибочок. Тільки подивіться. Опа, опа, опа. Це супер-мега класний, суперовий гриб. Його забираю і замість привалу ще тут буду зараз по цих травах ходити і дивитися. Може десь є ще його друзі. Ходжу травами, пролісками, всім таким. Думаю, ну щось нема грибів. Дивлюся, гнилий перевернутий. Думаю, так. Треба подивитися. Ну ж має щось бути. Опа. А тут у нас от такий грибочок. Мені здається, що він може бути далеко не першої свіжості. Хоча, в принципі, ще нормальний. Ага. Потім такий, дивлюся, тут уже точно не то, що першої свіжості, а вже навіть першої несвіжості. Але ось тут, якщо подивитися, то у нас є один такий, а другий такий. Так, цей ми забираємо. Оп, оп, оп. Так. Цей ми забираємо сюди. На цей ми дивимося. Ні, цей уже все. Видно, що він уже повністю спортився. Так само, як і тут оці. Ну ці два грибочки файні. Тому їх беру. Тут треба подивитися, що я таке знайшов. Тому що оцей Цей точно ні. Його зараз буду розкидати. А оцей, що біля нього, ще треба дослідити. І шапочка нам покаже. Шапочка нам покаже, що це суперовий гриб. Так. Значить, це я розкидаю, це я чищу і забираю. І ви не повірите, але при тому, що я дуже пізно стартував, в мене вже одне відерко є, і треба витягати друге. І тим більше ще й грибочки такі файні, файні, тенгі. Так що приступаю. Сьогодні зранку я такий думав подивитися так, коли це я знімав відео, то яке набрало майже сорок тисяч переглядів, яке називається «Важкий початок, чудовий результат». Це було десь орієнтовно два роки назад, це було п'ятого жовтня. Я подумав, ну, в мене дуже давно не було такого, в принципі, щоб на одному місці я знаходив багато великих, красивих білих грибів. Але <laughs> сьогодні, напевно, якраз саме той час, бо от щось таке трапилося, що я це собі так саме сьогодні вирішив нагадати, тому що от подивіться. Так. Так. Оп. Ану. Грибочок. Беремо. Ставимо тут. Я його буду чистити. Підходимо чуть-чуть вище. А тут у нас такий грибочок. Опа. Два. Далі. Йдемо чуть-чуть вище. А тут ви тільки подивіться на цього красеня. <laughs> І здавало бися, куди може бути ліпше? А от подивіться. О! Цього я навіть не знаю, чи я зможу взяти. О! Так, тут треба буде перебрати шапочку і ніжку. Но, якщо ви думаєте, що це все, то абсолютно ви не вгадали, бо тут є ще отаке. Ану, оба! <laughs> Ха! Ви просто подивіться. Оцей гриб, ну, він, напевно, більше, ніж кілограм. У-ху-ху! І того, тут такі три, тут такі два. І я не маю в що це складати. Тільки подивіться. Ну це просто супер. Так що дивіться, рекомендуйте друзям мої відео. Може і це відео стане також рекордсменом. В цьому місці був десь великий гриб, але його щось з'їло. А малесенький залишили мені. Але він дуже класний. Тому я його забираю. І в мене вже починається оця проблема, то що в мене у відерку трошки отаких грибочків. Всі великі почищені я переклав до кульочка і ще одне відерко маю в рюкзаку. Як би так ще зуміти все помістити. Ну, я ще трошки йду. Тут, напевно, могло бути таке саме місце, як і попереднє, тому що от видно, тут у нас був білячок, тут був білячок, тут були білячки, які просто щось з'їло. І тут мені цікаво, чи я от встиг. Ні. І до цього я не встиг. І до цього я не встиг. От. Ну, може ще оці подивлюся, як вони підуть, але теж було місце дуже сильне. Ну це <laughs> реально як повтор відео важкий початок, чудовий результат, тому що ходив було спочатку складно, потім зайшов в трави і тут у нас дивимося. Оп, грибочок берем, а тут є ще один. Бачите? Ану. Опа. Сьогодні сушка буде закладена просто капітально. Це місце мене так розбалувало, що я коли знаходжу один гриб, то я не, не починаю знімати, а я ходжу довкола, щоб попробувати знайти, чи він тут є один. І я все роблю правильно, тому що тут у нас є один. Так.
Один грибочок. Їх тут буде небагато. Їх тут буде всього два, але зато яких. Просто подивіться на цього засмаглого красеня. Оп, оп, оп. Так. Так. Опа, який. І маємо отаке. Ну це просто щось неймовірне. Треба було дійсно <laughs> мені, напевно, брати трохи більше відерок. Як я вже і казав перед цим, коли я знаходжу грибочок, то треба біля нього трошки походити і пошукати. Тому що оцей красунчик у нас отакий, просто ідеальний. А отут, ви тільки подивіться. Опа. Оп. І оп. О, ну. Тебе достати. Опа. Так. Ну, шапочки на сушку. Цей на закрутку. Отак. Буду я потрохи вертатися, тому що вже, вже починає сильно вечоріти, холодніти, темніти. І, в принципі, я також вже набрав навіть трошки більше, аніж взагалі планував. Тому що от в мене є, а ну я вам покажу, одне відерко повне повністю в рюкзаку. Потім ще одне майже повне повністю в руках. І кульочок ще величезний тут у мене є. І того я з цим всім потрошки-потрошки йду з лісів. І я дуже сподіваюся, що вам таке відео сподобалося, тому що воно мені сподобалося неймовірно. У мене емоції просто такі, що я не знаю, з чим вам їх описати, бо кажу, взагалі, коли у мене виникла можливість піти в ліс, то я такий думаю, так, йти, не йти, йти, не йти, що треба себе зараз мучити на ті пару годин. Але так, за чотири години то я стільки не назбирав, що я, напевно, не збирав ще взагалі ніколи цього року. Ну, якось так.
Дуже багато <laughs> назбирав. Кажу, мені зараз слова важко даються, щоб якось їх оформити в то. Бо це мега, мега, мега позитивне відчуття. І я дуже сподіваюся, що ви через, навіть через екран ви чуєте то, наскільки я є радий і щасливий. І хочу, щоб ви також знали, що я бажаю і вам таких емоцій. І хочу попросити вас поставити лайк під це відео, прокоментувати, написати коментар, якщо вас щось цікавить. Я буду тільки радий, якщо можу, відповісти вам в своїх наступних відео. І не забувайте за дзвіночок, тому що дзвіночок вам дасть знати то, що нове відео вийшло. Я сподіваюся, що до кінця цього грибного сезону таких відео ще буде не одне і не два, і точно, що не три. Я також хочу попрохати вас, будь ласка, задонатити на вісімдесяту О Д Ш Б по ку ар коду, що ви зараз бачите в себе на екрані. Це є дуже просто довільна сума. Скільки ви можете. Але навіть найменша сума робить максимальний, максимальний крок в сторону нашої перемоги. Тому, будь ласка, зробіть, зробіть це, і кошти будуть передані на допомогу вісімдесятій О Д Ш Б та інші ініціативи брутального футболу. Я ще раз щиро вдячний вам за те, що ви були зі мною. Я хочу вам сказати, що в нас всіх все буде добре. Слава Україні!